Вирішила розповісти про таке, головне не нарватися на скандал. Як говориться, на своїй волне, у мене не вистачає часу розглядати підписки, ремікси, лайки, щось останнім часом. Потім, може, буде час. Дякую за розуміння. Україна дуже співуча нація. Всі знають, що у нас пісні солов'їні у українців аж до неба линуть. Нам, українцям, зрозуміло чому, це може бути не зрозуміло іншим народностям. Не чула я ще солов'їв. Я обожнюю спів різноманітних пташок, це дуже приємно. Хочете, я заспіваю так, що особисто моїх ворогів аж вітром поздуває. Ха-ха, шуткую, без придурювань. Що я погано співаю. Ха-ха, слава Україні!